Вітаю вас! Теми дня в етері телеканалу ТВА. Сьогодні поговоримо про головні події вівторка, 8 квітня. У студії працює Тетяна Дубіцька. Тож про найголовніше далі у нашому випуску. У ніч на 8 квітня Росія випустила по Україні одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 46 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Сили оборони нашої держави збили 9 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів інших типів. 31 безпілотник-імітатор противника локаційно втрачений без негативних наслідків. Так, на Донеччині через атаки російських військ загинуло двоє людей, ще двоє поранені, серед них дитина. Було зруйновано 61 цивільний об'єкт, з них 48 житлових будинків. Тим часом на Дніпропетровщині внаслідок ворожих ударів пошкоджено інфраструктуру, 6 багатоквартирних приватних будинків і магазин, а також адмінбудівлі, промислове підприємство та автобус. Своєю чергою на Харківщині постраждало троє поліцейських, які стали об'єктом полювання російського дрона.
Правоохоронці ледве уникнули ураження та отримали легку контузію.
Також було пошкоджено житлові будинки, господарські споруди та недіючу базу відпочинку. Захищали Україну ціною власного життя. Буковина віддала останню шану ще двом героям. Із солдатом Олегом Сідором, воїном військової частини А-4698, прощання відбулося у Слободі Комарівцях. Солдата Володимира Натолошного, воїна військової частини А-4722, в останню дорогу провели у Малому Кучурові. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Сесія Чернівецької міської ради сьогодні, 8 квітня, розпочалася з неприємного інциденту. Допоки депутати у сесійній залі не могли зібрати кворум, на першому поверсі ратуші розгорнулась суперечка між волонтерами, представниками волонтерського штабу захисту України та правоохоронцями. Волонтери хотіли потрапити на сесію, де планували виступити з петицією щодо продовження діяльності волонтерського штабу захисту України за адресою вулиця Степана Бандери, 11. Утім, під час перевірки документів керівника штабу Володимира Дороша поліцейські виявили, що він нібито, цитую, порушив мобілізаційні процеси, тож його попросили проїхати до ТЦК, мовляв, для уточнення військово-облікових даних.
Перевіріть, будь ласка, документи.
По базі, так.
Дивіться. Ми Волонтери ситуацію перевіряйте, будь ласка,
Що, так. Ну, дивіться. Так.
Пред'явили.
Да, скажіть.
Є звернення до Чернівецького ТЦК та СП про те, що ви начебто порушили мобілізаційний процес.
До вас, да? Я? Ну, зрозуміло.
А саме не з'явилися облікові дані. Вам необхідно з'ясувати дані, приїхати з нами.
Я перший, ну, дивіться. А, ну зрозуміло, до чого йде, друзі.
Водночас сам Володимир Дорош стверджує наступне.
Так я хочу сказати, що за станом здоров'я я в 8 місяців згорів і 70% шкіри на мені не було. І я все життя провів в лікарнях. Мені зробили понад 10 операцій від 6 до 12 годин кожна. І я вже багато років знятий з військового обліку. У мене є запис, я покажу це чинним правоохоронцям, що я знятий з військового обліку.
Володимир Юрійович. Володимир Юрійович.
І все, що я хочу, це просто піти виступити.
У результаті через цю ситуацію сесію міської ради зупинили. Депутати пішли на погоджувальну раду. Об'єднання зусиль медіа та національних спільнот задля протидії державі-агресорці в інформаційній площині. Керівництво Національної ради з питань телебачення і радіомовлення ініціювало у Чернівцях фахову дискусію, довкола якої зібралися представники ключових державних та місцевих органів влади, засобів масової інформації, а також національних та культурних товариств. Тож детальніше про питання, які обговорювалися, далі у сюжеті. В умовах широкомасштабної війни Російської Федерації проти України інформаційний фронт став ще одним важливим полем битви, на якому зосередилася країна-агресорка. У зв'язку з цим українські медіа стали справжнім щитом, який захищає наших громадян від російських фейків та дезінформації, а також розповідає правду про ситуацію в країні та на світовій арені. Аби обговорити, яку роль відіграє у цьому протистоянні єдність медіа та національних спільнот, у Чернівцях провели конференцію, яка стала ще одним кроком для обміну досвідом та налагодження взаємодії між учасниками дискусії на всеукраїнському рівні.
Всі ми, і медіа, і національні спільноти, і наука, культура, ми всі граємо в одній команді. Та у нас у кожного свої цілі, своя роль, але об'єднавши наші зусилля, ми можемо протиставити ворогу наші інструменти і не дати йому підірвати довіру, спотворити реальність і зруйнувати нашу єдність.
Як зазначає член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Олександр Бурмагін, однією зі стратегічних цілей діяльності Нацради є сприяння розбудові медіа, які транслюють мовами корінних народів та національних спільнот.
Важливим кроком було прийняття саме закону про медіа, медійна реформа, тому що дійсно цей закон на системному рівні, цього не було до цього, на системному рівні передбачив можливості реагування на поширення дискримінаційних висловлювань і хейт-спічу, мову ворожнечі, тобто закликів до насильства. І ця дискримінація і мова ворожнечі, вона класифікується за дуже різними ознаками, в тому числі за національною ознакою, за расовою ознакою, стать, походження, за дуже багатьма ознаками.
Директор телерадіокомпанії ТВА та головний редактор газети «Буковина» Вадим Пелех розповів про досвід з розбудови медіа для національних спільнот.
Медіа вже підштовхнуло до якихось таких напрацювань спільних. Я думаю,
За останні роки до ефіру підготували 200 програм румунською мовою.
випускаємо в ефір програму, до прикладу, румунською мовою, щотижневу програму. У нас ми стоїмо на порозі ювілею. Вийде 199-й випуск цієї програми «Резюмат», яку веде Василь Бику, редактор газети Де Герца, яку також ми, відомий журналіст, громадський діяч. І цю газету ми також зусиллями телеканалу ТВА взялися зараз випускати, підтримувати, тому що всі ми знаємо, в якій непростій ситуації зараз знаходяться медіа, а найперше це друковані медіа. Газета «Буковина», яку також видає телеканал ТВА, в свою чергу видає газету Польського товариства. І наша співпраця також багато років триває.
Вадим Пелех додає, з одного боку є великий запит на якісний контент рідною мовою для відображення їх інтересів та потреб, з іншого постійно відчувається обмеженість ресурсів, особливо фінансових, для створення конкурентного контенту.
Також видає телеканал ТВА, в свою чергу видає. І тут, власне, не йдеться саме про якесь пряме фінансування держави, приватних медіа, це, зрозуміло, проблематично, але в контексті нашої сьогоднішньої співпраці з національними товариствами, з національними громадами, це можливо, може бути якась підтримка, тристороння, скажімо, держава допомагає національним товариствам якимись програмами на висвітлення їх діяльності в засобах масової інформації. Для цього буде користь і громадам, і демонструватиме приклади от вашої діяльності.
Важливою проблемою, яку порушили під час конференції, стало питання виживання регіональних медіа на Буковині, зокрема друкованих видань, яких з понад 30 залишилося 14.
Підтримка медіа, вона таки обговорюється, в цьому плані працюють, але підтримка більше на папері, ніж фінансів немає. Ну, значить, яка може бути фінансова підтримка?
І ситуація наступна. Якщо ми говоримо про нашу область, то серед районних газет може так стати, що почнуть сипатися, дві газети закрились минулого року, це в Кельменцях і в Хотині. Ну і по черзі можуть сипатись всі районки. Що в нас тоді залишиться?
Як переконують організатори, проведення подібних фахових дискусій дає можливість оголити болючі питання в розвитку місцевих засобів масової інформації та почати спільно шукати вихід зі складних для медіа ситуацій. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Телефон задзвонив, і в одну мить ви вже на гачку афериста. Так починається історія, яка для багатьох буковинців обертається серйозними фінансовими втратами. Телефонні аферисти стають дедалі винахідливішими, видають себе за банкірів або навіть членами родини. Їхня зброя – страх, довіра та миттєвий тиск. Йдеться про вішинг – одну з найпоширеніших схем обману. А історії буковинців доводять, що аферисти не сплять.
На перший погляд, звичайний дзвінок. Невідомий голос на іншому кінці дроту представляється співробітником банку. Усе звучить переконливо, з нотками турботи або терміновості. Але саме так починається один із найпоширеніших видів шахрайства – вішинг. Так, до прикладу, минулими вихідними 57-річний мешканець села Вашківці отримав дзвінок нібито від працівника банку. Шахрай повідомив про спробу крадіжки з рахунку і запропонував нібито захистити кошти. Чоловік надав дані своєї банківської картки і невдовзі з рахунку зникло майже 9 тисяч гривень. Ще однією жертвою псевдобанкіра стала 47-річна жителька села Маморниця. Невідомий також представився співробітником банку. У телефонній розмові він запропонував допомогу в отриманні компенсації від держави за безвісти зниклого сина. Буковинка повірила та власноруч перерахувала понад 76 тисяч гривень на рахунок, вказаний аферистом, йдеться у повідомленні поліції. Тож, що таке вішинг, розповідає начальник відділу протидії кіберзлочинам у Чернівецькій області Олександр Долішняк.
До вас приходить телефонний дзвінок, умовно, від банків, від вашого якогось там родича, і просять вас або надати певну інформацію під приводом проблематики. Завжди при здійсненні телефонного дзвінку шахраї намагаються привести вас в стан стресу. Під час цього вони намагаються вам нав'язати виконання певної ролі і певного сценарію. Дитина потрапила в ДТП, вашими коштами хочуть заволодіти, Проблематика з вашим рахунком, ви щось виграли.
Тож виникає питання, як не стати жертвою? Поліція радить прості, але дієві кроки.
У всіх випадках перше, до чого потрібно звернути увагу, це те, що працівники банків не телефонують щодо проблематики з вашим банківським рахунком, вони просто їх блокують, і ви самі звертаєтеся до них. Друге, якщо вам телефонують і кажуть, що у вас проблематика з дитиною, когось збило, потрапило в якусь неприємну ситуацію, просто зателефонуйте самі їй і запитайте, що трапилося. В більшості випадків ви отримаєте інформацію про те, що все в порядку.
Або ж,
Просто ставите трубку і звертаєтеся в кіберполіцію.
зокрема, вішингові дзвінки можна заблокувати.
Якщо у вас коло спілкування обмежене, ви можете використати фільтрацію номерів з невстановлених абонентів. Даний функціонал є як в Android, так і в iOS, і до вас можуть телефонувати тільки особи, які записані у вас в телефонній книзі.
Так само і з державними виплатами. Інформація про них завжди розміщується на офіційних веб-ресурсах.
Інформація щодо повідомлення про допомогу ніколи не шириться мережами типу месенджерів та інше. Інформація щодо допомоги завжди розміщується централізовано на офіційних облікових записах, наприклад, на офіційних сторінках певних установ. Відповідно, збір інформації в форматі «надайте вашу картку та отримайте кошти» неможливий, тому що для передачі будь-якої допомоги необхідний завжди пакет документів. В пакет документів повинні входити ваші паспортні дані, ви повинні підписати про отримання даних коштів. Ніхто ніколи не буде вам зараховувати просто по вашому номеру карточки кошти.
Поліція Буковини закликає: не переходьте за підозрілими посиланнями, не повідомляйте конфіденційної інформації і, головне, зберігайте спокій. Пам'ятайте, ваша пильність – найкращий захист. Якщо ж ви стали жертвою, не мовчіть. Одразу звертайтеся до поліції. Кожна ваша дія може допомогти зупинити наступну схему. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
До 10 років за ґратами з конфіскацією майна загрожує співробітниці податкової служби за хабар за виключення підприємства з категорії ризикових. Так, одне з сільгосппідприємств області віднесли до ризикових та заблокували податкові накладні, що стало на перешкоді подальшій діяльності.
Оскільки директор перебував на військовій службі, його знайомий зателефонував до 33-річної головної державної інспекторки одного відділу головного управління ДПС. Посадовиця пообіцяла вирішити питання виключення підприємства з категорії ризикових та блокування податкових накладних за 1500 доларів та 1500 євро. Під час отримання другої частини хабаря податківицю спіймали на гарячому та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі їй повідомили про підозру. Посадовиця знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Минулої доби 7 квітня на Буковині виникло 4 пожежі. Так, у селі Стара Жадова горіла господарська будівля. Площа займання складала 30 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося загасити вогонь, не допустивши перекидання на поруч розташовані житловий будинок та господарську споруду. Втім, будівля, у якій виникло загорання, була знищена полум'ям. Окрім того, у селі Білоусівка працівники ДСНС ліквідували займання чагарників на відкритій території. Причини пожеж встановлюють фахівці. Продавав сигарети без марок акцизного податку. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки завершили досудове розслідування щодо буковинця, у якого виявили незаконний товар на суму понад 1,5 мільйона гривень. Так, підозрюваний перепродавав тютюнові вироби відомих брендів без марок акцизного податку, відправляючи їх поштою. Правоохоронцям вдалося затримати фігуранта під час транспортування чергової партії нелегального товару. Зокрема, було виявлено 21 тисячу пачок таких сигарет вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Обвинувальний акт наразі скеровано до суду. Підозрюваному загрожує штраф з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. На цьому ставимо інформаційну крапку. Я дякую, що були з нами. Спокійного вечора. Бережіть себе та близьких. На все добре.